Самий крутий ладан, який?
Самий крутий?
От самий-самий дорогий і самий класний, самий крутий.
Ватопедський.
Ватопедський?
Да.
Скільки тут в упаковці?
Дивіться, 10 різних ароматів на будь-який смак. Підходить на подарунок для храму, або там священнику хоче подарувати.
А покажи, як виглядає він всередині.
Дивися, тут іде у нас як набір 10 найпопулярніших ароматів, але їх представлено більше. Але тут 10 найпопулярніших.
Це монахи називають золотою колекцією греки.
Да.
Цю збірку.
Давай. Оп.
Ох йо! І уже тільки ми ще не кадили його, уже це пахне.
Да.
Це дійсно один із найкращих ладанів у світі вважається. Виготовляється монахами по старовинному рецепту на Афоні в монастирі Ватопед. Може бути не кілограмом, а окремо.
Да, по 100 грам вони фасуються в такі коробочки і можна брати окремо. Да.
Як замовити людям? На сайті в шапці профілю переходьте, замовляйте.